Вітаю, друзі! Якщо говорити про орхідеї, то не лише на фаленопсисах зійшовся світ. Подивіться, яка краса. Буду показувати гібриди ну, у цьому відео. Але це все катлеї, це все цимбідіуми, теж орхідеї, які трошки по-іншому ростуть. Але квіти у них і схожі на фаленопсиси, і не схожі, більшою мірою не схожі. Гляньте, які вони по-іншому розташовані пелюстки, оця губа, як кажуть. А ще одна особливість: катлеї, цимбідіуми найчастіше дуже-дуже-дуже сильно пахнуть. Вони мають аромат, на відміну від звичайних фаленопсисів. Аромат у них настільки сильний, що від такої однієї квітки може запахнути вся квартира, квадратів так 50. І, можливо, вона не всім підходить. Ну, є і унікальні такі рослинки, це вже більше для тих, хто любить прямо колекціонувати. Ось такі унікальні форми і кольори, звичайно, ще чим цікаво, це не лише формою і ароматом, а ще кольорами. Кольори бувають більш різноманітні, ніж у фаленопсисів. Ось так. Якщо вам сподобалося відео, ну, звичайно, ви бачили такі рослини, поставте лайк, прокоментуйте, можливо, вони у вас є.